Стріми або потоки в Node.js – це одна із фундаментальних концепцій, яку варто розуміти. Завдяки стрімам ви можете обробляти великі обсяги даних без необхідності завантажувати їх повністю в оперативну пам'ять. Stream – це така собі абстракція у Node.js, яка дозволяє обробляти дані по частинках, так званих чанках, і передавати ці частини далі туди, де вони потрібні. І я певен, ви вже використовуєте їх у таких модулях, як File System для роботи з файлами або HTTP модулі для обробки запитів. У Node.js є декілька типів стрімів, і найпоширеніші з них це Readable, Writeable, Duplex і Transform. Розпочнемо із Readable Stream. Це потік, з якого можна читати дані. Щось подібне ви могли вже робити, використовуючи Node.js модуль File System. Як у цьому прикладі, ми читаємо файл частинами, тобто чанками, та виводимо кожен чанк у консоль. І так як ми використовуємо реалізований метод, який під капотом юзає функцію конструктор Readable, в наступному прикладі реалізуємо власний Readable Stream, використовуючи цей псевдоклас. І ще один момент. Перед тим як рухатись далі, хочу зазначити, що для роботи зі стрімами Node.js використовує події. Як у цьому прикладі, ви бачите метод on, він дозволяє підписуватись на конкретну подію. У нашому випадку ми підписались на подію data. Цей івент спрацьовує щоразу, коли новий чанк даних доступний для обробки. Отже, на протязі відео ви будете бачити підписку на цей івент і деякі інші. Окей, спершу імпортуємо Readable із модуля Stream. Тепер будемо наслідувати цей клас для того, аби переписати методи, які є у Readable. Взагалі методів є тьма, але в даному відео ми сфокусуємось на тих, які варті уваги. Далі створимо декілька приватних змінних. Перше — це буде текст, який буде передаватися потоком, а друге — це лічильник, який буде слідкувати за кількістю переданих частин. Тепер пару слів про такий приватний метод, як read. Це обов'язковий метод для цього класу. Він наслідується від Readable і викликається він кожного разу, коли потік намагається отримати нові дані. Дані передаються завдяки вбудованому методу push, а для того, щоб сигналізувати про закінчення передачі даних, потрібно передати значення null. Отже, виглядає це наступним чином. Щоразу, як дані будуть читатись, ми будемо віддавати їх у вигляді чанка, тобто наш текст Hello World. А як тільки значення лічильника буде 5, передача даних зупиниться. Тепер створюємо стрім, викликаючи нашу функцію конструктор з використанням оператора new. Сам клас стріму підтримує параметри, які можна передати у вигляді об'єкта, але про це поговоримо пізніше. Наразі це буде пустий об'єкт. Далі підписуємося на обробник події data, де будемо вводити кожну частину даних, що передається через потік. А в обробнику події end виведемо повідомлення про завершення потоку. Власне, це ще один тип події, який вказує на те, що потік даних закінчено. Після того, як запустити цей скрипт, в консолі буде виведено слово Hello World, яке повторюється 5 разів. Тут важливо звернути увагу на те, що в підписці на подію data я використовував метод toString для того, щоб вивести дані у зручному вигляді. Це необхідно, оскільки дані, що передаються через потік, можуть бути представлені у вигляді buffer. І виглядати це буде приблизно ось так. Тобто кожен чанк даних у форматі buffer буде містити бінарні дані, які представляють символи.
На відміну від Readable, Writeable stream дозволяє записувати дані в призначене місце. Знову ж таки, використовуючи file system модуль, ми можемо використовувати готовий метод createWriteStream, який буде створювати документ та записувати туди дані, використовуючи метод write. Ну але щоб зрозуміти концепцію, як це працює, створимо свій власний клас. Гаразд, спершу імпортуємо Writeable із модуля Stream. Далі переходимо до реалізації самого класу. Як і в попередньому прикладі, будемо також наслідувати клас Writeable. І ще одне. Пригадуєте, я казав, що Readable stream приймає параметри. Так от, в даному прикладі з використанням класу Writeable я буду передавати в конструктор такий параметр, як HighWaterMark, який відповідає за максимальний розмір буфера перед тим, як потік почне блокувати запис нових даних. Іншими словами, HighWaterMark буде визначати, скільки даних можна зберігати в буфері перед тим, як потік буде вважати, що він переповнений, і не прийматиме більше даних до тих пір, поки не звільниться місце в буфері. У моєму прикладі я поставив це значення 8. Це означає, що потік буде блокувати запис нових даних після 8 байтів. Отже, щоб контролювати кількість байтів на один чанк, ми використовуємо параметр HighWaterMark. Але для того, щоб зрозуміти, коли можна продовжити запис, тобто коли буфер звільниться, потрібно слухати подію drain, про яку я розповім згодом. Ну а поки що перейдемо до реалізації методу write, який приймає три аргумента. Першим є chunk, тобто це дані, які ми будемо записувати. Encoding відповідає за кодування даних. Це може бути корисно для правильного представлення символів при читанні або записі. Ну і функція callback, яка викликається після завершення запису. У якості прикладу виведемо значення того, що ми будемо записувати, ну і викличемо функцію callback. Окей, створюємо наш стрім, а далі будемо викликати метод write. У якості аргумента, тобто чанка, я передаю стрічку, і її розмір має 8 байт. Отже, в теорії цим записом я б мав заповнити увесь буфер. Ну а далі зробимо іще один запис з трішки меншим розміром. Ну а зараз прийшов час додати прослуховувач події drain, тобто викличемо метод стріму on та вкажемо назву події drain. А також передамо callback, який буде спрацьовувати щоразу, як буфер звільниться. Згідно логування можна зробити висновок, що буфер звільнився після виклику методу write з параметрами 1, 2, 3, 4. Хоч ми знаємо, що максимальний розмір буфера був 8 байтів, тобто наступна write операція мала би виконатись після того, як буфер звільниться. Річ у тім, що метод write буде викликатися, навіть якщо буфер буде заповнений, але це не означає, що дані були записані. Щоб у цьому переконатися, ви можете зберегти у змінну значення виклику write, який поверне булеве значення, що вкаже, чи є ще достатньо місця у буфері для наступного запису. Окей, давайте розглянемо ще один приклад, де ми будемо явно очікувати на очищення буферу і продовжувати запис. В даному прикладі замість використання методу on, який є в екземплярі стріму, я буду використовувати метод once, який є у модулі events. Цей метод свого роду обгортка callback, який повертає promise. Тобто на заміну callback я буду використовувати підхід async await.
Ну і що важливо, то цей метод once дозволяє прослуховувати одну подію і після її спрацювання автоматично відписується від неї. Отже, спершу створимо асинхронну функцію, де будемо виконувати усі операції. У змінну result запишемо перше виконання write. Далі перевіримо, якщо result поверне false, то це буде означати, що буфер заповнений. Відповідно, викличемо метод once та у якості аргументу передамо наш стрім та подію, на яку потрібно чекати. Після того, як буфер звільниться, зробимо ще два додаткових записи. Ну а далі завдяки конструкції async await запустимо нашу функцію. Отже, бачимо, що спершу було записано значення від 1 до 8, далі буфер був заповнений. Відповідно, ми очікували на подію drain, яка би мала звільнити наш буфер. І після того, як він звільнився, ми зробили дві додаткових операції write. Окей, рухаємось далі. Наступний тип стріму називається Duplex. Duplex говорить сам за себе. Його ідея полягає в тому, що ви можете організувати як читання, так і запис. До прикладу, створимо внутрішню змінну, тобто масив, який будемо читати за допомогою внутрішнього методу read. Принцип реалізації той самий. Допоки значення є, будемо його віддавати, а після того, як закінчиться, пушнемо null. Щодо операції write, то тут просто будемо логувати, що буде записуватись, та викликати callback функцію. Ну а після цього створимо новий екземпляр дуплекса, а також підпишемось на подію data та викличемо метод write для того, щоб хоча б один раз записати дані в потік. Після виконання скрипта можна побачити, що спочатку відпрацювала перша операція write, тобто Readable stream спершу прочитав те, що було у методі write, а вже потім з'являлися логи, які ми читали з внутрішньої змінної. Наступний тип стріму називається Transform. Його ідея полягає в тому, що ви можете змінювати дані в процесі їх проходження через стрім. У цьому прикладі ми переписуємо внутрішній метод Transform, де будемо трансформувати вхідні значення з нижнього реєстру у верхній. В результаті щоразу, як ми будемо викликати метод write та передавати туди рядок у нижньому реєстрі, то в потік він буде записуватись у верхньому реєстрі. І ще одне, в цьому прикладі я використав метод pipe, який має кожен екземпляр потоку. Він дозволяє передавати дані з одного потоку в інший. Pipe – це по суті і є труба, по якій гуляють дані, і ці дані можна передавати між стрімами. У моєму випадку процес stdout – це теж Writeable stream, який дозволяє записувати дані у стандартний вихід, тобто в консоль. Гаразд, на практиці стріми в їх реальному вигляді використовують рідко, але моя мета була пояснити, як приблизно це працює під капотом. На кінець розглянемо практичний приклад, як можна передавати великого обсягу дані завдяки Readable Stream. Даний endpoint дозволяє завантажити на клієнта PDF файл з розміром у 100 МБ, і робить він це неефективно, так як весь файл спершу завантажується у пам'ять, а вже тільки потім вантажиться на клієнта. Замість методу readFileSync, який є у модулі fs, можна використати метод createReadStream, який власне замість повного читання буде зчитувати файл чанками. І так як цей метод повертає стрім, то у нас буде доступний метод pipe. Власне, через pipe ми і будемо повертати чанками наш response. Окей, друзі, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та до зустрічі у наступних відео.